В Америці люди дуже часто переїжджають з місця на місце. Іноді, коли я знайомлюсь з американцем, я все одно можу спитати, звідки він, і доволі часто можна почути, що людина народилась і виросла в іншому штаті. За чотирнадцять років, які ми з Аллою тут прожили, ми змінювали наше місце проживання чотири рази. Кожне місце було по-своєму благополучне, але одне місце нам запам'яталось по-особливому. Це наші крайні апартменти, в яких ми прожили з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Окрім комфортної квартири, яка нам дісталась по хорошій ціні, тут також був класний район. Багато значних і пам'ятних для нас подій відбулось саме тоді, коли ми проживали в цьому місці. Це місце нам запам'яталося в першу чергу завдяки своїй локації. Зараз я детальніше розповім, що є навколо, куди можна піти у вільний час і скільки ми платили за нашу двокімнатну квартиру площею вісімдесят чотири квадратні метри. Якщо вам сподобається це відео, напишіть у коментарях, що думаєте про наш колишній район. І не забудьте підписатись на канал, буду дуже вдячний. Поїхали! Отже, до цих апартментів ми жили в бейсменті або українською у підвалі. Але слово підвал асоціюється з якимось темним приміщенням, а наш basement був дуже світлим. І давайте спочатку декілька слів про саме цей basement. Це було приміщення в приблизно ось такому будинку з власним входом, виходом, кухнею, пральною і взагалі з власниками будинку ми ніколи не перетинались. Це також було хорошим місцем проживання, але настав час переїжджати. Ми з Аллою в той момент менше заробляли, і це нам дало можливість податися на програму доступного житла. Коли ми знайшли і побачили цю двокімнатну квартиру, ми відразу на неї погодились. Також основним фактором було те, що ми шукали однокімнатну, а нам дісталась двокімнатна квартира, ще й з таким хорошим місцем розташування. До речі, в Штатах двокімнатна квартира вважається дві спальні та зала або гостьова. Однокімнатна квартира – це одна спальня і гостьова, ну і так далі. Ми платили за ці апартменти за програмою тисячу шістсот доларів за місяць. В порівнянні повна місячна ціна такої квартири в цьому ж комплексі дві тисячі двісті доларів. Як виглядають наші колишні апартменти всередині, ви можете побачити в моєму самому першому випуску. А тут я розповім про те, як виглядає район навколо і що є всередині апартментного комплексу. Ми жили в цьому будинку на другому поверсі. Під нами був стоматологічний кабінет, гімнастичний зал для дітей, відділення банку та інвестиційної компанії. Всередині будинку є кілька місць для відпочинку, зокрема гриль-зона, де можна посмажити стейки або просто посидіти з друзями. Є й кімната для вечірок. Якщо хтось з жителів комплексу хотів забронювати кімнату тільки для себе та друзів, то людина мала сплатити триста доларів за вечір. Парковка побудована паралельно комплексу і доступ до неї був на кожному поверсі. Біля в'їзду в парковку є ось такі жовті контейнери, куди люди можуть віддати свої речі як пожертвування. Алла декілька разів віддавала сюди наші речі, які були в хорошому стані. Подивіться на це лобі. Гарне, правда? Можна комфортно чекати когось, сидячи на дивані. Я виріс на околицях Кропивницького, і я пам'ятаю, яке лобі було в мене там, і, скажу чесно, трошки відрізняється.
Наш mailroom був розташований в головному будинку, який знаходиться через дорогу. Ось така простора кімната. Посилки часто доставляються з кодом, який приходить на мило, і, вбиваючи код на екран, відкривається або одна з скриняк, або кімната, в якій залишають більш великі пакунки. За три роки в нас було пару разів так, що ми не могли знайти наші посилки, і тоді нам просто висилали нові. А так, в цілому, то пакунки не пропадали. Також в будинку є storage room, місце для зберігання своїх, ну, менш потрібних речей або речей, які ми використовували рідко. Є окреме приміщення, де можна помити собаку. У нас собаки немає, але в кого є, напишіть, чи це дійсно класно, коли в комплексі є ось такий душ для домашніх улюбленців. Відстань від нашої будівлі до спортзалу, який ми відвідували, одна пісня в навушниках. І нібито дрібниця, але яка ж зручна була ця дрібниця. Напроти тренажерного залу є продуктовий магазин і кав'ярня Starbucks. Три хвилини йти в тренажерці. По дорозі в зал можна побачити декілька ресторанів та барів. Перші поверхи від початку проєктування цього району були відведені для бізнесів. Особливо хочу відзначити ось цю кафешку, французьке бістро Ля Маделін, де ми часто снідали на вихідних з круасанами і кавою. Полюбляли ми це місце. Прямо біля входу в наш комплекс розташований заклад з індійською кухнею. Ми працюємо з дому, тому я пам'ятаю, як доволі часто ми на обід замовляли собі chicken масала і в домашньому одязі і тапочках я просто спускався забрати замовлення. Дуже було смачно, але ще й при цьому зручно. Тепер давайте зайдемо в головну будівлю комплексу. Тут є тренажерний зал, чого немає в нашій будівлі. Ось так він виглядає, нібито все є. Доволі часто сюди приходив, особливо в післяковідний період. В цьому комплексі трохи кращі кімнати для відпочинку, є ось така бібліотечна, також є щось типу офісного приміщення. В цій будівлі є басейн, який відкритий з кінця травня по початок вересня. Він не глибокий, метра півтора, але все одно приємно було іноді взяти якийсь дрінк і прийти на басейн почилитись. Також в цьому будинку був офіс менеджменту, куди ми зверталися, якщо нам потрібно було щось починити або куди ми заносили оплату за проживання.
Ми з Аллою майже щодня виходили на прогулянку і мали свій маршрут. Давайте прогуляємось разом, і я розповім, що знаходиться навколо. На цьому перехресті ми повертаємо наліво, в протилежну сторону від спортзалу, і йдемо поміж різних житлових будівель. Окрім апартментів, тут були ось такі таунхауси, початкова ціна яких стартує від сімсот тисяч доларів. Трохи далі також були великі односімейні будинки, ціна таких в районі півтора мільйона доларів. Далі, виходячи з нашого району, ми переходили дорогу і потрапляли в місце, яке називається Ріо. Тут є невелике озеро, навколо якого розташовані різні місця для відпочинку. Тут завжди прогулюються люди. Вранці можна застати тих, хто займається спортом. Ми з Аллою фанати походів в кіно, і ось тут біля озера розташований кінотеатр, послугами якого ми доволі часто і користувалися. Також є ресторани різних кухонь, кафешки та магазини. Іноді тут можна почути живу музику, або по вівторкам група людей займається зумбою. Також є ось такий дитячий майданчик. Цей майданчик був побудований ось цією клінікою. Таким чином клініка і себе прорекламувала, і добру справу зробила. Покидаючи озеро, ми замикаємо наше коло і підходимо до нашого комплексу. Ось це і був наш маршрут, по якому ми прогулювались майже щодня. Важко повірити, що ще десять-дванадцять років назад тут було поле. І за відносно короткий час люди тут побудували ціле містечко. Ріо, озеро і місця для відпочинку навколо були і раніше, але зараз їх прокачали. Також з'явилась низка інших закладів, але тієї сторони, де ми жили, її не було. А тепер тут бурлить життя.
Це місце з теплом залишиться в нашій пам'яті. Тут ми пережили ковід. Недалеко від нас був парк, який ми відвідували, щоб позайматися спортом на свіжому повітрі. Прямо після того, як ми сюди переїхали, я відправився на шість місяців в інший штат на службу в армії США. І так довго ми з Аллою ще ніколи не розлучались. В нас тут з'явився наш кіт Сімба, і найголовніше, тут Алла завагітніла Софійкою. Багато інших персональних і знакових речей відбулося в цих апартментах. Тому в нас точно є причини зберігати теплі спогади про часи, які ми тут провели. Ми навіть розмірковували, чи вірно ми зробили, що переїхали з цього місця, але прийшов час рухатись далі. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось в наступному випуску. Бувайте!